А зараз, малята, пограємося в гру, що ми можемо купити за гроші, а що ні. Отже, автомобіль ми можемо купити за гроші? Так, звісно, можемо. А чи можемо ми купити радість за гроші? Звісно, ні. А чи можемо ми з вами купити одяг за гроші? Так, можемо купувати одяг. А чи можна купити сон за гроші? Як ви вважаєте? Звісно, ні. Не можна купити сон. А як ви вважаєте, ліки ми можемо купити за гроші? Так, ми можемо купити ліки. А поміркуйте, чи можемо ми купити здоров'я? Ні, здоров'я за гроші не купиш. А чи можемо ми купити побутову техніку за гроші? Так, звісно, ми можемо купити її за гроші. Чи можемо ми купувати квіти? Так, ми можемо купити квіти. А чи можемо ми купити книжки? Ну, то звісно, правильно, ми можемо купити книжки за гроші. А чи можемо ми купити дружбу за гроші? Ні, дружбу за гроші ми ніяк не купимо. Чи можемо ми купити стол та стул за гроші? Ну, то звісно, можемо купувати.
А продукти харчування можна купити за гроші? Так, звісно. А сонечко ясне можна купувати? Ні, звичайно, не можемо купувати. А повітря, яким ми дихаємо, можемо купувати? Ні, звичайно, не можемо купувати. А чи можна нам купувати за гроші море? Звісно ж, що не зможемо купувати його. А іграшки ми можемо купувати за гроші? Так, звичайно, іграшки ми можемо купувати. А чи можна нам купувати чиєсь кохання? Кохання ми не можемо купувати, але ми можемо кохати один одного та цінувати.